Доброго ранку! Доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня!
Дорослі й діти, звірята і квіти. Ми раді зустрічі з вами щодня.
Друзі, якщо ви бачите мене, Олександру Володимирівну та мого помічника Сергійка у екранах ваших моніторів, це означає, що ви дивитесь відеозаняття зі сценічної мови для дітей. Римушки!
Та віршики.
Весела вивчалка поезії з малюками!
Привіт, малята! Як я радий вас усіх бачити. Олександра Володимирівна, а ви помітили, яка на вулиці чудова та тепла погода? Справжня весна.
Так, от і закінчилась зима. Все прокидається від довгого сну. Діти, скажіть мені, будь ласка, а вам подобається весна? Сергійко, а тобі подобається ця пора року?
Так, звісно, обожнюю весну. Вона така тепла, квітуча та яскрава. Весною ми відзначаємо такі чудові свята, як День гумору, День матері та День сім'ї. Весною ми можемо сім'єю виїжджати на природу та ходити на пікнік чи у похід.
Тоді давайте зараз допоможемо весні поскоріш вступити у свої права. Адже ви так хочете теплих днів, вірно?
Так.
Пропоную зараз нам стати справжніми поетами та створити вірш про весну. Давайте будемо підбирати риму до слів. Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна?
Чарівна!
І раді всі міста і села, бо йде до нас весна.
Весела!
Летить на сушу і на море повітря чисте і.
Прозоре!
У полі теплий вітер віє, а небо угорі.
Синіє!
Хоч де-не-де ще сніг летить, а вже дзвінкий струмок.
Біжить!
Веселе сонечко розквітло, весна летить прозорий.
Світло!
На трави розсипа росу, дарує щастя і.
Красу!
Молодець, Сергійко!
Ну а тепер, діти, пропоную зробити невеличку розминку нашого мовленевого апарату. Давайте промовимо веселу чистомовку про весну. Кожну фразу повторюйте після мене. Са-са-са, вже прийшла весна.
Са, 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 вже прийшла весна.
Су-су-су, я люблю весну.
Су, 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 я люблю весну.
Сі-сі-сі, ми веселі всі.
Сі, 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 ми веселі всі.
Се-се-се, нам весна тепло несе.
Се, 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 нам весна тепло несе.
Ок, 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 сіла бджілка на пеньок.
Ок, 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 сіла бджілка на пеньок.
Ки-ки-ки, прилетіли шпаки.
Ки, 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 прилетіли шпаки.
Че-че-че, вода в річці тече.
Че, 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 вода річці тече.
Ей, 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 співає соловей.
Ей, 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 співає соловей.
Здавна вважалось, що в Україну пташки приносять на своїх крилах весну. Давайте зараз, друзі, спробуємо закликати пташок поскоріше з теплого краю. Для цього нам потрібно вивчити цікаву закличку. Спочатку я її вам зачитаю, а потім ми її вивчимо за допомогою мнемотаблиць. Пташок закликаю з теплого краю, летіть соловейки на нашу земельку, спішіть ластівоньки, пасти корівоньки. Ну а зараз вчимо разом. Друзі, повторюйте кожну фразу після мене та слідкуйте за моїми мнемотаблицями. Пташок закликаю з теплого краю.
Пташок закликаю з теплого краю.
Летіть соловейки на нашу земельку.
Летіть соловейки на нашу земельку.
Спішіть ластівоньки, пасти корівоньки.
Спішіть ластівоньки, пасти корівоньки.
Чудово! Молодці! Друзі, а на сьогодні все. Дякую всім за увагу! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята!